Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Мурал зі світлиною загиблого оборонця Іллі Чернілевського зобразили на сільській хаті в Буші. Чому не продовжили контракт директору Центру інфекційних хвороб Ігорю Матковському? Відповідь обласної ради. Сотні людей за понад тиждень вакцинували проти грипу у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 міста Вінниці. Звільнили, бо закінчився контракт. Його не продовжили, оскільки в документах закладу виявили ознаки можливого фінансового порушення, а саме торгівлі паливно-мастильними матеріалами. На час аудиторської перевірки Ігорю Матковському запропонували виконувати обов'язки очільника. Він відмовився. Так, Суспільному звільнення директора обласного центру інфекційних хвороб прокоментували у прес-службі обласної ради. Наразі виконання обов'язків керівника покладено на медичну директорку закладу Галину Мохній. З ким продовжить контракт, буде вирішено після завершення перевірки, зазначила речниця облради Ірина Жук. Нагадаємо, інформацію про звільнення з посад директорів двох комунальних закладів Центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського та медичного реабілітаційного центру ветеранів війни і радіаційного захисту населення Світлану Голодюк оприлюднили у п'ятницю 22 вересня. У понеділок Світлану Голодюк поновили на посаді.
Привіт, синку. Привіт. Коли я приїжджаю в свою рідну Бушу, вже перше, що я роблю, я йду до сина, вітаюся з ним.
Син Ольги Чернілевської Ілля загинув 7 травня 2022 року на Донеччині. Мурал зі світлиною оборонця та птахами, які відлітають у вирій, на хату нанесли цього літа.
Дуже хотілося, щоб було якесь таке місце, де відчувалась би присутність Іллі, тому що він бував тут у Буші, любив Бушу, приїжджав сюди не раз. Будинок цей розташований навпроти музею ткацтва, тут часто бувають туристи, часто бувають люди. Ну, я хотіла, щоб люди дивилися, бачили і щоб ні на мить не забували про те, що у нас досі триває війна.
Втілити задум матері допомогли рідні та друзі, зокрема родина Овчаренків. Малювала мурал мисткиня Ярослава Овчаренко. Це, каже, її перша така робота.
Я розуміла величезну відповідальність самого процесу і, знаючи, наскільки це важливо для Олі, Я дуже боялася помилитися.
За словами художниці, мурал створювали тиждень. Допомагав молодший брат Іллі. Розроблений ескіз навели на фасад будинку за допомогою відеопроектора. Ярослава згадує, через липневу спеку фарба погано лягала та дуже швидко сохла. Найважче, каже, було наносити портрет. За основу взяли селфі Іллі, яке він зробив на фронті.
Мені запам'ятався один момент, коли йшла чергова група туристів в музей ткацтва. Серед них йшов один чоловік, він був у військовій формі. Він на хвилинку зупинився, так поглянув і віддав по військовому честь, і пішов далі. І мене цей момент вразив, ну, просто до сліз.
Анатолій Пташнік у цій хаті, розповідає, народився і виріс. Чернілевським продав її кілька років тому. Стінопис на ній не залишає байдужим ні односельців, ні гостей.
Дивлячись на цей мурал, я якось співчуваю Олі і відчуваю, що треба ж якось допомогти тим хлопцям, які зараз воюють, які нас захищають, які віддають своє життя за нас.
Ілля – поет, співак, композитор, актор дубляжу. Перекладав пісні до серіалів та фільмів студії Disney, Universal, Sony та Netflix, розповідає Ольга Чернілевська. На фронт син пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у 110-й бригаді. Тепер йому назавжди 30.
Ілля вже зараз вважається офіційно загиблим, тому що я цей статус вибрала через суд. Зібрала свідчення, свідки були. Ілля загинув на Донеччині і його не було евакуйовано, забрано. Тіло його досі там. Невідомо, коли буде доступ в ті краї, тому невідомо, чи буде могила, коли, чи буде пам'ятник.
Нині Ольга Чернілевська готує до друку збірку віршів сина. До неї увійдуть 38 поезій Іллі. Вони про війну, кохання і про батьківщину, яку боронив до останнього подиху, каже жінка.
Крім цього муралу, зараз отут вийде в типографії книга поезії Іллі. Видавати творчість Іллі. Творчість Іллі – це от зараз основне завдання моє.
Одразу після загибелі Іллі його вірш «Завірюха» поклав на музику композитор Віталій Пономаренко. Зараз пісня у вільному доступі у соцмережах. Її переспівують різні виконавці.
І сонце встає, і говорить усім.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.
На щеплення проти грипу до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 прийшла Інна Поліщук разом із двома синами – семирічним Юрою та 11-річним Максимом. Каже, імунізуються усією сім'єю останніх 5 років.
Діти щеплюються з раннього віку, і ми з чоловіком обов'язково, тому що на даний момент потрібно загартовуватися з літа, як то кажуть, тому бачимо ефект, ну і, звичайно, щеплюємося кожного року.
Вакцина проти грипу корейського виробника. Її зберігають у холодильнику при температурі плюс 4 градуси, розповідає медична сестра Оксана Пляцок.
Після щеплення ми просимо батьків обов'язково побути півгодини на території медичного закладу, а потім вони собі йдуть вже у справу. На протязі цих півгодин ми за ними спостерігаємо.
Максим Поліщук каже, уколів не боїться.
Вона просто в секунду чуть-чуть почувствував тільки, як кололи, і зразу перестало.
Імунізуватися проти грипу за муніципальною програмою прийшла і місцева жителька Тетяна. Каже, хоче убезпечити себе від важкого перебігу захворювання.
Щороку є випадки грипу, він перебігає достатньо важко з ускладненнями, тому найкращий метод – це профілактика.
Вакцинувати у рамках муніципальної програми «Стоп грип» в їхньому центрі розпочали минулого тижня, каже лікар кабінету щеплень Валентина Рудик. За цей час проти грипу імунізували сотню пацієнтів, серед них 18 дітей. Імунітет після щеплення формується через тиждень.
Вона захищає від 4 штамів грипу, який по оцінкам ВОЗ повинен бути на нашій території, так прогнозовано. Це 2 штама вірусу грипу А і 2 штама грипу Б. Найкращий період вакцинації – це кінець вересня, початок жовтня, тоді, коли ще не фіксуються випадки грипу на сьогоднішній день, прогнозовано почне в середині жовтня йти підйом захворюваності.
У рамках програми «Стоп грип» містян вакцинують за півціни. Решту 50% вартості вакцини покриває місцевий бюджет.
Пацієнт, який бажає вакцинуватись, приходить до свого сімейного лікаря, лікар його оглядає, виписує рецепт за 50%. Це вінничанам нашим, дітям, інвалідам безкоштовно йдуть рецепти. Далі пацієнт отоварює цей рецепт на рецепшені. Без скидки вона коштує 390 гривень, по скидці 195.
Переселенців імунізують безкоштовно, каже Валентина Рудик. У Вінницьку громаду надійшло 6 тисяч доз вакцини проти сезонного грипу. Із них 1800 отримав ЦПМСД номер 2. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Вінницька обласна дитяча лікарня отримала аудіометр – вимірювальний генератор для діагностики порушень слуху. Для закладу його придбала благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні», говорить представниця фундації Інна Резніченко.
Це обладнання було закуплено за фінансової підтримки нашого партнера Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні.
Його вартість близько 300 тисяч гривень. Лікарня звернулася за допомогою з необхідністю в придбанні цього обладнання.
З дитячою обласною фундація співпрацює з 2018-го. Прилад закупили в рамках програми «Медичне обладнання», каже Інна Резніченко. Завдяки аудіометру можна буде діагностувати порушення слуху у дітей із 3-річного віку, каже директорка дитячої обласної лікарні Лідія Діденко.
Апарат для нас дуже актуальний, тому що рік установа працювала без цього апарату. Той попередній, який був, він зламався, він функціонував більше 15 років в закладі. І сьогодні це, да, дійсно це важливо. Для нашого закладу це важливо, і в нас є і підготовлені фахівці, і є кількість пацієнтів, які цього потребують.
У Галини Токар із Літина 10 дітей. У найменшого Ростислава, каже, вроджена вада слуху.
І нам потрібно пройти діагностику слуху, визначити, що він чує, що він не чує, щоб ми потім могли носити слухові апарати.
Наразі на обліку в лікарні перебуває 360 дітей із вадами слуху, каже лікар-сурдолог Вадим Троян. Аудіометр видає результат у вигляді аудіограми, по якій лікар діагностує ступінь втрати слуху кожного з пацієнтів.
Це апарат для суб'єктивного обстеження слуху. Він є фактично основним у віковій категорії для дітей від 3 до 18 років. Може контактувати з комп'ютером та зберігати дані обстеження для їх подальшого використання, там, роздруківки, передачі в програму для налаштування слухових апаратів. Тобто це полегшує набагато роботу лікаря.
Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
Мобільний застосунок «UAdemy» за півроку, відколи діє, завантажили понад 50 тисяч користувачів, розповів Суспільному засновник Юрій Бабій.
UAdemy – це гра-вікторина для українців, від українців і про українців.
Позиціонує його як першу національну гру-вікторину, ідея якої у хмельничанина зародилася у вінницькому укритті торік, 24 лютого.
До 24 лютого. UAdemy – це гра-вікторина для українців, від українців і про українців. Додаток, який допоможе нам краще пізнати свою країну, згадати, наскільки українці сильні, як добре вони перемагають на світовій арені, про нашу культуру, історію.
Гра побудована на запитаннях і відповідях. За кожне правильне учасник отримує стікери з головним героєм – зайцем. Аби усе було достовірно і чесно, усю інформацію перевіряли. Над розробкою застосунку працювали 6 людей з різних міст України безкоштовно, у вільний від роботи час. Олена, ілюстраторка з Хмельницького, створювала меми і стікери.
Моє завдання полягає в тому, щоб зробити класного нашого персонажа, українського козачка, який буде символізувати міцність, силу, витривалість і перемогу. Ось тут у нас Зеленський і Кім. Тобто ми вже маємо героя, з якого ми створюємо, самотягнемо саму ідею. Ми вже знаємо його характер, ми знаємо його поведінку. І коли робиться ілюстрація, обов'язково знати характер. І наші герої – люди, яких ми робимо зайчиками.
Копірайтерка з Кропивницького Анна Чернякова словом передавала головний меседж зайця, відповідальна за усі тексти, які читають гравці.
Ключове моє завдання було в тому, щоб текстами передати меседж головного персонажа, саме зайця. Це не якийсь там заєць-шароварщик, який хоче розповісти, що Україна найкраща, і знайте все про Україну і буде вам щастя. Ні, це сміливий, відважний, мужній, сучасний такий заєць-характерник, який дійсно хоче популяризувати серед сучасного покоління тему українськості, хоче донести цінності того, що бути українцем, знати про Україну – це круто, це популярно, це заслуговує уваги та поваги.
Єлизавета Бабій, маркетологиня, дружина Юрія. Каже, працювала їхня команда не для заробітку. Застосунок безкоштовний для завантаження, а ось витратили на його створення, каже, чимало грошей і часу.
Підрахувавши нашу вартість гри, це мінімум 30 тисяч доларів. Це за весь час. Це ми стільки витратили. Чим більше людей дізнається про нашу гру, тим більше людей дізнається нових цікавих фактів про Україну.
Гра «Вікторина» доступна поки для власників айфонів. У планах, каже Єлизавета Бабій, зробити її й для Android. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
А це під наше.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1782 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.